Мене звуть Олег, я СЕО компанії ProCoders. Наша компанія має коріння в Україні. Нас сто двадцять розробників. І ми займаємося розробкою програмного забезпечення для своїх клієнтів у Сполучених Штатах, Англії, Європі, Азії. Клієнти називають нас ай ті Powerhouse, тобто ми те, що надає їм ай ті-силу. Це такий челендж, це такий стимул зробити ревізію, по-перше, щодо процесів, які е, трапляються в твоїй компанії, що там зробити такий helicopter view, що зараз. І, е, по-друге, це така можливість взяти якісь best practices, спробувати, як, як в тебе е, щось буде імплементуватись в компанії, щось ні. А, ну і по-третє, це такий motivation, мотиватор, а, тобто зробити зміни, спланувати. Це досить цікаво, тому що а, через там, сім, вісім, дев'ять місяців ти починаєш бачити е, позитивні зміни, які ти зробив ще там півроку тому, і як, як твої якісь дії призводять до позитивних результатів. Я не міг зробити там кілька років, зібрати докупи увесь фінансовий облік так, як я хотів це зробити. Так, я знав, що, що мені потрібно, як, я навіть знав приблизно, як це робити, але не було мотивації. Тобто там, перший місяць дав мотивацію підрахувати і бачити там компанію всю по юнітах, починаючи там від девелопера, у всіх слоях, проєктних менеджерах, департаментах, так, у різних метриках. А зробити синхронізацію щодо моїх кома-, моєї команди, моїх топів, а, виробити якусь загальну стратегію, план на рік, а, провести ревізію процесів щодо маркетингу, а, почути якісь цікаві ноу-хау, то спробувати їх щодо sales.